Сьогодні хочу разом з вами попробувати таку нашумівшу туш від марки Maybelline Sky High. Я думаю, всі про неї вже чули. Я теж піддалась рекламі і мені дуже захотілося спробувати цей колір. Користуюся я нею близько 2 неділь, тому я точно можу сказати вже свій вирок по цій туші і можу поділитися своїми враженнями. Цікаво, що цей колір туші, який є на баночці, співпадає з самою тушею. Сама баночка пластмасова, такого фіолетово-коричневого кольору. Щіточка дуже гнучка, у вигляді ялиночки. Так, вона, із-за того, що вона має колір, я буду прокрашувати зверху вії і знизу. Буду намагатися, по крайній мірі. Вії я не буду підкручувати, залишу все так, як є, аби побачити, як вона буде справлятися, чи вона зможе мені підкрутити вії, тому що в мене вії, як бачите, просто прямі. Вона багато. Прокрашує, доходить вона до кожної буквально війки. І коричневий колір, я можу сказати одразу, що цей фіолетовий колір на очах не видний. Лише на сонці, на вулиці, коли на очі попадає сонце, то можна зрозуміти, що там трошки є чогось фіолетового. А так вона виглядає чорно-коричневою тушшю звичайною. Трошки вона їх підкрутила. Давайте. Якщо я в слідучі слої намагаюсь додати, то вії перетворюються вже в такі, знаєте, павучі лапки, якщо мені не подобається. Ну от не в захваті я від цієї туші і все. Але вона робить вії більшими, так, вона їх збільшує. Просто павучі лапки. <laughs> Для чого я повторюю ці рухи, я не знаю. Схоже на накладні вії, не дуже якісні. Цією щіточкою дуже гарно прокрашувати нижні вії. Оце мені дуже подобається. Вона дійсно, з нею дуже, дуже, дуже зручно це робити. Які вона мені робить вії. Вона їх прокрашує, вона їх робить дуже великими, вона їх штучні вії у мене виходять на вигляд. І незручні вони мені в носці. Ця туш мені не подобається тим, що вона дуже мені сильно відчувається на очах. Я кожен день отак от стараюсь не торкатися вій, але я відчуваю, що в мене на віях є щось нанесене. І за цього я Я не можу сказати, що це моя улюблена туш. І колір мені не... Ні, варіант кольора хороший. Коричневі. Я люблю коричневі туші, дуже часто ними користуюся. Цей був би трошечки більше до бордового, було б взагалі б йому не було б ціни. Хоча, можливо, він би підкреслював всі почервоніння на ваших очах чи на лиці. А на сонці, на вулиці, коли ви так от дивитеся, то да, віддає, так, видно, що це не коричнева туш, не чорна туш, а з таким трошки фіолетовим відтінком. Ну, непоганий варіант, але, я ж повторюю, в носці вона мені, ну, не подобається вона мені. Я дуже довго не могла зрозуміти, в чому причина, поки я не нанесла одну туш на одне око, іншу туш на друге око, даби зрозуміти, чи це просто всі на мені так туші відчувається, я просто вже звикла це терпіти. Чи це все стосується саме цієї туші? Ні, все це стосується саме цієї туші. І давайте для експерименту попробуємо нанести, ця туш коштує 10 євро. І для експерименту нанесемо іншу туш від марки Eveline Extension Volumen. І знаєте, що я перше можу сказати? Я ношу цю туш і я її не відчуваю. На протязі цілого дня я її не відчувала. І змивається вона навіть простіше, ніж ця туш. Ну а зараз давайте її нанесемо, і я покажу, яка вона. Я на даний момент надаю перевагу цій туші, ніж від Maybelline, хоча ця коштує дешевше. Але при відкритті, от коли я її відкривала, то я помітила, що вона достатньо суха, в неї дуже мало продукту. Важко достається. Може бути, що вона дуже швидко засохне. Ну, за таку ціну, <laughs> може, це і корисніше, частіше їх міняти, даби там не заводилися ніякі мікроби. Ну, та кісточка теж силіконові ворсинки. Пахне вона дійсно... Ой, я не звернула увагу, вона пахне якимось спиртом, а ця цікава теж пахне. Ніколи не звертала туші. Ні, ця майже не має запаху. Дуже таки легка якась віддушка, чи теж спиртом, але дуже чуть-чуть, а тут так прям сильно. Ну, так, давайте будемо красити. Я буду зараз... Я пам'ятаю єдине, що з цієї туші, ось, дивіться, оп, і вже око прокрашене. З цієї туші потрібно так понаслоювати її. Хоча, я хочу вам сказати, от я нанесла перший слой, і мені подобається. Дуже має натуральний вигляд, і вії вже одразу підкручені. Вона їх дійсно підкручує, не потрібно ніяким спеціальним засобом їх перед прокрашуванням прокручувати. Підкручувати, тобто. Прокручувати, підкручувати, це одне те саме. Вона, ця туш, робить вії набагато більш натуральними. Давайте трошки отак от ще зробимо. Уф, вона так важко туди заходить. Мені здається завжди, що цей носик, вона може зламатися чомусь, вона дуже важко туди-сюди заходить. Так, ну давайте я її закручу. Ніж тут. Тут якийсь пластик. Просто ви його так торкаєтеся, ну пластик.
Так, о, відкрили. Тепер я переверну вже не зігнутою буду, а такою випуклою стороною. Старатися додати краски, да? Краски, це можна сказати краски цієї туші, тому що вона їх розчесала, а не вистачало кольору самої фарби. Ну, дивіться, вона набагато красивіше виглядає. Ну, я серйозно вам говорю, це 2,50. Дуже було б цікаво, тепер в мене виникло бажання порівняти мої дорогі туші, тому що в мене є від Lancome мої улюблені туші. По-моєму, не тільки від Lancome, зараз дві туші є. Так от, я хочу сказати, мені вже цікаво нанести на одне око туш від Eveline за 2,50 і від Lancome, подивитися, теж між ними є різниця чи нема. Ну, давайте нанесемо третій слой і будемо дивитися. Будемо дивитися. Я не знаю, як це відео назвати, це однозначно не про туш Sky High. А, так, я себе заляпала. А порівняння тушів. Ну, теж вона їх робить дуже великими, якщо є бажання, можна наслоювати і наслоювати. Вона їх красивіше наслоює, вона їх робить густішими, такими прям. А тут як павучі лапки. А тут вони набагато прям густіші, де це ось це? Такі прям густіші і дає враження більше у вас багато вій. А тут прям такі, ну, павучі лапки більше. Схоже на павучі лапки. Ось які результати з цими двома тушами від Maybelline і від Eveline. Тому моя думка, я би собі купила цю туш від Eveline за 2,50 і я би і не думала. Від Maybelline я би не купляла. Хоч і колір дуже гарний, але все-таки я би купила цю туш. Тим більше я знаю, що від Eveline є в коричневих відтінках і в синіх відтінках туш. Я би поекспериментувала з цими тушами.